Вітаю, це мій тихий рай. Хочу знову подякувати за коментарі. Дуже-дуже приємно, друзі. Це так надихає, ви навіть не уявляєте собі, як це приємно, коли тобі пишуть коментарі, тим більше такі цікаві, такі, як кажуть, від душі. Тому дякую, друзі, всім, хто написав мені коментарі, всі, хто мене підтримує. А ми зараз йдемо подивитися, що з моєю розсадою, ту, яку я висаджувала вчора, ромашки. Ну от, друзі, виглядає більш-менш нормально. Деяка стоїть, деяка трошки полягла, але лило, ну, добре, то трошки позамулювало. Але дивлюсь, що наче, ну, розеточки не замуляні. І <laughs> дивіться, це видно вітер розложив мій парник, треба поправити. О, зараз, може, волога та повстромляю гарно ці кілочки, бо не можна було стромити, бо темно. Ну, з розсадою все добре. Бачите, такі вже гарні огірочки. Зараз ще подивимося. Тут що в нас робиться? Ну, більш-менш нормально, і якраз погода така, що сприяє тому, щоб гарно приживалися. Я тому і висаджувала, тому що дивилася майже на всю неділю, сонця майже немає. Тому буде все добре, я так сподіваюся. І йдемо до моєї цибульки порей, яку я позавчора висаджувала. Теж все добре, дивіться, не знаю, що з неї буде, ну, який результат буде, але те, що прижилося, то, бачите, все добре. Тут ця залишилася, буду потрошки рвати, вже її небагато лишилося. Дивіться, кріпчик вже гарненько, треба тільки портулак повиполювати. Не знаю, наскільки видно, дивіться, який кріп. І чомусь з тієї сторони, чи там був затишок, бо ж був парничок накритий, чи що там є, а тут чомусь немає. І капусточка. Не знаю, капуста має бути зимня, але вже дивлюся, що вони головки готові. Не всі, але в основному вже, бачите, ця, що біла, це вже стигла. Так що такі справи. І, друзі, в парничку. Ну, огірки то, слава Богу, ще є. Я вже їх не формую, вони як хочуть, то ростуть. І знаєте, <laughs> думаю, чи стоїло з самого початку, ну як, звичайно, поформувати треба, тому що якби я їх спочатку не формувала, вони б полізли, і тут би такі дебрі непроходимі були, що не пройшла б, але ось зараз уже так направляю, де куди можна, і ростуть собі помаленьку. І дивіться, посходили чорнобривці, це тут були посаджені і насіялися. А це не знаю, ні, це бур'ян. Але і сходи ось уже кріпчик.
Теж чорнобривця і кріпчик. А це не знаю, може, й цибулька. Мабуть, це цибулька вже сходить. Я ж сіяла тут цибульку. Ну, побачимо, бо зараз. О, оце точно цибулька, а то ні, то бур'ян, а це цибулька. Ось це цибулька. Ну, коротше, потихеньку сходить. Так що такі справи. Помідорки вже закінчуються ще трошки і все. Ну, не знаю, цей ще цвіте, може, щось і буде. Але треба прибрати це жовте листя. Бачите, таке потихеньку і ростуть. Тут теж ще, дивіться, є помідорки, але і листячко. Тут гілочка впала, треба її направити якось наверх. Але вже нема куди направляти, вже і туди, і туди нема куди рости. Рожеві, рожеві мені подобаються, друзі. І ще теж цвітуть, так що прибирати поки не буду. Баклажани ростуть, але, бачите, не знаю. Цей можна вже прибрати, поки там що зав'яжеться. Тут один зірвала, ще один ось є. І перчики, друзі, не знаю, подивіться, щось їсть. Це просто жах. Так що поки побачу, але дивіться, ну, листя як вже як гілочки з ялинки. Все пусте, голе. Не знаю. О, ось дивіться, як гарно цибулька сходить. Ну, слава Богу, це ця, що я запарювала в кип'ятку. Я думала, що я її зварила, але бачите, і кріп сходить, і цибулька сходить. Ось такий гарний перчик треба вирвати. Вже є гарні перчинки, треба поприбирати. Щось робити, щось я в цьому році з консервацією геть запустила. І, друзі, дивіться, вже третій раз жимолость цвіте. Зараз зранку не чутно аромату, а на вечір, ну, тут просто, я тут просто не була ввечері, я не чула, бо була б раніше зняла це. Але, може, вона тільки почала. Але аромат такий приємний і так далеко його чутно, що просто супер. Але треба тут його прибирати. Я показувала, посадила там на арці. А тут треба наводити лад. Я потихеньку берусь, берусь, починаю і знову кидаю, бо друга робота якась є. Тому треба якось і сюди. От зараз було б непогано, поки сиро трошки, та буде легше копатися, але не знаю. Дуже багато роботи і не знаю, за що перше братися. І ось мої остіки. Цей прямо взагалі виглядає гарно. Цей теж, дивіться. І цей тільки треба тут теж навести лад, щоб воно й прижимає його. І дивіться, ну, гарно, ну що скажеш, але, на жаль, в цьому році не пустила їх по арці.
Та зіпсувалася, а я в цьому році так і не зробила. І, до речі, в мене в минулому році рожевих не було. А дивіться, <laughs> десь взялися. Це ж самосів. Були білі і були червоні. Хоча, коли я садила, ну, купляла на пачечки, тільки червоні було вказано. Але були й білі. Чи вони опилились та рожеві получились, чи вони просто, як би кажуть, мутують і стають, ну, якогось кольору іншого. Але, бачите, дуже гарно, і якби це було зроблено на стінку, там, он, бачите, мене по підстінку, ще я ближче покажу, там дуже гарно. Дивіться, це просто, ну, на землі в щілині виросло. Ось, ось, бачите, ось вилізло один кущик. І дивіться, як він розрісся, як гарно. Якби його пустити десь наверх, то було б взагалі супер. Так що, друзі, рекомендую, хто хоче таку красоту, називається квамокліт. Я тільки в минулому році з ним познайомилась, але мені він дуже подобається. І ось, де я сіяла кріп і сідерати, дивіться. Кропу ще поки не видно, а сідерати вже сходять. Тут, де я перші висаджувала, дивіться. Не знаю, наскільки видно. Ось під баклажаном добре видно. Ну і там вже сходять потрошки місцями. Вичищаю, друзі, шибки вже з цієї сторони, з тої, звичайно, коли вже ну, на вулиці покрасю, тоді почищу, а так поки не чищу тут. Зняла, друзі, всю цю страхомудію, ці планочки, що були набиті, сітку, поставила таку сіточку, як я на двері. Поки місць чоловік приїде, може, він зможе зробити якусь, типа, фіраночку, чи як називається, ну, форточку по-російськи. Щоб було нормально, а не оце, хто знає, що тим більше, я ж кажу, взимку холодно і воно не закривається, це погано. Так що продовжую чистити і наводити лад. І дали світло, вирішила пошити шторку у веранду. В мене немає такого куска тканини, щоб вистачило мені повністю на шторку, хоч там і невеличка, але в мене позалишалися залишки від штори, що я колись працювала, шила. Тому вирішила зшити два куска, і вийде в мене така шторка. Я думаю, в верандочку піде і така. З'єдную дві тканини разом і прострочую.
Прострочила і краї оверложу оверлоком. Ось так, друзі, вийшло. Рівненько, гарненько. І тепер, друзі, прокладаю ще одну строчку, там, де верложила, якби двойна строчка вийде, щоб не торчало, воно не мішало, а щоб було гарненько, рівненько і охайно. А тепер обробляю краї, підгортаю, ну, два рази складаю і прострочую. Тепер пришиваю тісьму для фіксування, ну, до карнизу, щоб тут на ній крючки фіксуються і потім чіпляються до карнизу. Бока підгинаю десь на 3-4 см, тому що коли просто підрублено і не завернуто, то потім края некрасиво виглядають. Тому підгортаю. Зверху у мене йде кромка, я кромку підвертаю під тисьму і пристрочую. От і все. Виключили світло. Дали світло, продовжуємо працювати. Отак і працюємо. Поки є світло, одне робимо, нема світла, біжимо друге робимо. І так постійно. Тепер прострочую тісьму з другої сторони, фіксую, щоб було гарненько, рівненько. Ну, по-любому її треба пришивати з двох сторон, вверху і внизу. Так, строчимо до кінця тісьми. В кінці тісьму підгортаю туди під низ, ну, всередину, виходить, фіксую. Потім фіксую також її і по бокам тісьми. Винімаю ниточки і фіксую, щоб було охайно. Ну і щоб низ був гарний, я вирішила пришити косу бейку. З нею дуже складно працювати, виставити так, щоб воно було рівненько, гарненько. Тканина така, що висковзує з рук, і дуже складно. Але стараюся спочатку косу бейку підвертаю під низ, потім підвертаю з виворотньої сторони до тканини, і тоді з двох сторон, виходить, вистрочую.
Коли, друзі, починала працювати на шторах і вчилася пришивати цю кособейку, я скільки нервів потратила, що це просто жах. Виставляєш, вроді виставив все, тканина така, що висковзує. Тільки там поправила, там вилізло, тільки там поправила, а щоб ви розуміли, вона шириною 1 сантиметр, здається. Тому треба було скласти вдвоє і прострочити, щоб вона була і з тої, і з тої сторони, щоб зафіксувати край тканини. Тому дуже складно, але, слава Богу, навчилася, при бажанні і при натхненні, як кажуть, можна все зробити. Ну і ось дострочую, так само в кінці обрізаю зайву тісьму, кособейку, підвертаю її також під, получається, всередину і фіксую. І ось такий край у нас, друзі, вийшов. І останній мазок прасування. Спочатку пробую на шматочку такому, з якого пошита штора, і починаю гладити. Регулюю, тому що тканина дуже ніжна, щоб не спалити. Проглажую спочатку тісьму, потім проглажую бока і потім вже середину. І хорошо проглажую там, де зшивала дві тканини між собою. Вирішила погладити, тому що вже як почала, поки світло є, думаю, поглажу, а там розкладу гарненько і хай собі лежить, і вже завтра, чи коли буду чіпляти. Так що, друзі, таку роботу я сьогодні проробила. Дякую всім за перегляд, за вподобайки і до нових зустрічей.